Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У даному відео покажемо, що станеться зі звичайним автомобільним акумулятором, якщо на протязі року його використовувати як джерело енергії для освітлення та постійно розряджати та заряджати. Даний акумулятор був придбаний у 2021 році. Рік відслужив на дизельному авто Renault Kangoo за прямим призначенням як стартерний, а з 2022 року і по цей день використовується як джерело альтернативного освітлення у невеликому магазинчику, де продають квіти. До цього акумулятора приєднують світлодіодну стрічку довжиною 5 метрів і використовують при потребі у вечірній час. Як бачите, це звичайний стартерний акумулятор Racing Force Premium, зроблений на заводі Vesta, Україна, місто Дніпро, номінальною ємністю 74 Ах. До речі, досить непогані акумулятори за свої гроші. Дата виробництва на правій частині верхньої кришки вказує, що ця батарея виготовлена у 2021 році у лютому місяці. За час використання як джерела енергії для освітлення акумулятор розряджався і заряджався дуже багато разів. Особисто я заряджав цю батарею, щоб так по пам'яті, то не менше ніж разів 40. Чим власник заряджає, мені невідомо, але коли його зарядний пристрій не бачить акумулятор по причині досить глибокого розряду, то цей акумулятор привозять мені на обслуговування. І на цей раз, як завжди, причиною глибокого розряду стала ось така діодна стрічка на 12 вольт довжиною 5 метрів. Її, мабуть, забули від'єднати або не зарядили акумулятор та користувались, поки світила, як то кажуть, на всі гроші. Стрічка була підключена до контролера і від нього вже через клемну колодку приєднані краби, які приєднувались до виводів акумулятора. Як бачите, підключаю стрічку і навіть натяку немає на світло. Думаю, цього разу рекорд розряду встановлено. Бачив я на цьому акумуляторі і 10, і 8, і навіть 6 вольт. Причому на 6 вольтах стрічка б ще подавала ознаки життя, а тут явно менше. От навіть наприклад, беремо повністю заряджений акумулятор. Напруга становить 12,9 вольт. Під'єднуємо стрічку і дивіться, як добре світить. Виключу одну лампу, щоб краще було видно, і як бачимо, світить дуже яскраво. Потім ставлю замкнутий акумулятор, на якому напруга становить 10,65 вольт. Так само приєдную до нього стрічку і бачимо, що вона також працює. Не так яскраво, але різницю не дуже помітно візуально. Тобто стрічка може висаджувати акумулятор нещадно. Давайте ж подивимось, наскільки цього разу постарались. Беремо мультиметр та бачимо прям цікаві цифри. 3,2 вольти. Виглядає обнадійливо. Дуже цікавий приклад для тих, хто вважає, що 1-2 глибокі розряди кальцієвого акумулятора і все, гасіть світло.
Поглянемо всередину. Доступ до електроліту є у всіх українських акумуляторів. Даний форс не є виключенням. Пластину, яка закриває пробки, зняти досить просто. Показую, тому що дійсно не всі знають, що доступ є. Власник цього акумулятора точно не знав. А можливо, просто не хотів туди заглядати. З обох боків плоскою викруткою піднімаємо кришку і просто тягнемо вверх. Наклейку можна зривати, а можна залишати, кому як зручніше. Під цією захисною планкою зазвичай немало пилу та бруду. Краще почистити і протерти, щоб нічого не потрапило всередину банок. Відкручуємо пробки. Візуально рівень є, у всіх банках здається абсолютно однаковим. Електроліт, якщо можна його так назвати, повністю прозорий, густина звичайно як вода. Якщо поглянути ближче, то пластини в банках рівні, досить прямі, якихось дефектів не помітно, тільки от повністю вкриті сульфатом. Ліхтарик крізь корпус дає жовте світло, тому можливо важко розгледіти, але стан пластин досить хороший. Корозії не помітно, і добре, що на самих конвертах немає білих кришталиків в жодній з банок. Давайте пробувати заряджати. На цей раз використаю старенький простенький зарядний пристрій «Дорожня карта». З поставленою задачею зарядити акумулятор цей пристрій легко впорається. Приєдную краби до акумулятора та вмикаю пристрій. Так як акумулятор має аж цілих 3 вольти, то звичайно спочатку нічого не відбувається та індикатор заряду зелений, ніби батарея повністю заряджена, а стрілка амперметру на нулі. І може здаватися, що зарядний не бачить акумулятор, але процес заряду пішов. Регулятор, звичайно, не реагує, тому вибір його положення зараз зовсім не важливий. В даний момент на клемах напруга становить 15 вольт, і як бачите, показники струму поки що відсутні. Залишаю в такому режимі, поки пристрій не розбудить акумулятор, якщо можна так висловитись. Взагалі мені подобається цей пристрій. Мені його подарували десь у 2015 році плюс-мінус, точно не пам'ятаю, але працює він майже щодня. Із дефектів, які трапились за весь цей час, це довелось замінити резистор, так як стрілка амперметру вказувала любі значення, але тільки не ті, що треба. Мене це не дуже бентежило, але товариш, побачивши цей дефект, сказав, що так не піде, і замінив резистор на новий. Другий ремонт пристрою – це була звичайна заміна крокодилів, так як від частого використання вони просто зламались. От надалі і користуюсь зарядним, в принципі непогане. Через 4 години, як бачимо, стрілка амперметру почала помаленьку підніматись, і замірявши кліщі, ми бачимо, що сила струму вже 0,7 А. Чекаємо далі.
Через годинку зарядне переходить у звичайний режим заряду, коли сила струму наблизилась до 2 А. Кліщі заміряли силу струму трошки більше 1,6 А. Через 2 години струм збільшується і вже є можливість виставити регулятором необхідну величину, щоб обмежити силу зарядного струму на 2,5 А. Цього буде достатньо. Вище ставити не буду, тому щоб не нагрівався електроліт у процесі заряджання. І буквально через годинку вже стали помітні перші ознаки заряджання, але поки що тільки у першій банці. Через 14 годин зарядного процесу заглядаємо у банки, починаючи з шостої, і бачимо, що вже досить помітна реакція в шостій і п'ятій банках. Четверта і третя ще не так активно реагують, та у перших двох також досить повільна реакція. Залишаємо на зарядному ще на ніч. Через 14 годин стрілка амперметру на зарядному починає падати, і якщо заміряти кліщами, то бачимо, що сила струму вже досягла 1,7 А. Напруга при цьому зросла до 14,8 вольт. У даному пристрої максимальна напруга може сягнути не більше 15 вольт, і при досягненні напруги близько 14,7 струм почне зменшуватись. Поглянемо на реакцію у банках. На захисній кришці видно, що електроліз досить активний і помітно, що перша банка поки що не так сильно залишає сліди бурління, як 5 наступних. Але висота бризків – це не самий надійний показник, на який можна опиратись. Просвітивши ліхтариком, видно, що досить добре реагують всі банки, і в такому режимі будемо опиратися лише на показник густини. Заряд не припиняємо, поки густина у всіх банках не досягне значення 1,27. Закриваємо банки кришкою та замірюємо напругу на даному етапі. Поки напруга складає 14,83 вольта. І поки набирається густина, коротенько розкажу, яка фактична потужність стрічки, якщо хтось буде використовувати таку схему освітлення. Зараз трошки посунемо нашу батарею і на прикладі іншого акумулятора все наглядно покажу. У мене на одному з безперебійників використовується ось така батарея на 60 Ах номінальної ємності. Хто пам'ятає, в одному з попередніх відео про безперебійник я вже показував, як приєднав цей акумулятор. Так, вже досить тривалий час ця батарея слугувала саме як джерело безперебійного живлення для ноутбука, кількох зарядних для телефонів та невеликої настільної лампи. Досить довго даний акумулятор стояв у буферному режимі і було б непогано провести йому тренувальний цикл, але то вже трошки інша тема. Щодо діодної стрічки. При купівлі ви звертаєте увагу саме на упаковку. У даному випадку це RGB-стрічка з контролером та пультом керування. На упаковці зазначена робоча напруга 12 вольт та потужність самої стрічки вказана 14,4 Вт на 1 метр.
Відповідно, 5 метрів стрічки – це 14,4 множимо на 5 метрів і отримуємо потужність усієї стрічки 72 Вт. Не дуже й економне освітлення, якщо опиратись на такий розрахунок. І при такій потужності навантаження на акумулятор мало б складати 6 А. Якщо до нового акумулятору на 60 Ах приєднати таку стрічку, то він в теорії пропрацює лише 10 годин. Але насправді це не так. Замірявши кліщами струм, який споживає 5-метровий відрізок стрічки, ми бачимо навантаження лише 2 А. Тобто теоретичний розрахунок. 14,4 Вт ми множимо на 5 метрів і отримуємо 72 Вт, які ми ділимо на напругу 12 вольт і отримуємо 6 А. А по факту навантаження 2 А. І в підключенні лише з одного боку ланцюга та враховуючи її довжину, максимальна потужність стрічки становить 24 Вт, і тому тривалість її роботи від акумулятора 60 буде становити мінімум 30 годин, і навіть набагато довше. Така стрічка може розрядити акумулятор і до 7 вольт, але яскравість світла буде помітно меншою. Поки міряли навантаження стрічки, то наш зарядний пристрій сигналізує, що заряд, за його думкою, завершено, та індикатор підказує нам, що акумулятор зарядився, але стрілка амперметру досі знаходиться на показнику у 2 ампери. Тобто робота зарядного ще не припинилась і в даний момент напруга на клемах становить 14,85 вольт, а сила струму тримається на 1,5 амперах. В такому режимі ще доведеться довго заряджати, і основним та єдиним показником завершення зарядного процесу буде досягнення густини електроліту над пластинами 1,27 грам на сантиметр кубічний. Тому зараз зробимо замір ареометром, починаючи, як не дивно, з першої банки. 1,19, друга 1,20, третя 1,20, четверта 1,20, п'ята 1,20 і шоста також 1,20. Невелика розбіжність наприкінці заряду має вирівнятись. Закриваємо кришку та чекаємо далі. Зовсім невеликим струмом буде дозаряджатись батарея, тому лишаю на ніч та зранку подивлюсь на результат. Ранок наступного дня. І пройшло в такому режимі до заряду ще 14 годин. Міряємо напругу. 14,96 вольт. По звуку вже чути досить активне шипіння. На даний момент сила зарядного струму дорівнює 0,6 А. Якщо просвітити ліхтариком корпус, то досить активна реакція у всіх банках. Амперметр зарядного пристрою в принципі більш-менш правильно показує силу струму. І тепер основний показник. Замірявши густину, всі банки показали значення в 1,25 грам, тому наступний замір проведу наприкінці дня, щоб батарея ще годин 8 дозарядилась. Пройшло трошки більше 8 годин і думаю, вже будуть результати. Міряю густину. Перша банка 1,27 рівно. Друга 1,27.
Третя також 1,27. Та й надалі всі банки рівно як треба показали густину 1,27 грам. Якщо порахувати весь час заряду, то на цю батарею досить немало часу витрачено. Але як бачимо, заряд пройшов досить рівномірно, невисоким струмом і без режиму кип'ятіння. З напруги на клемах лише у 3,2 вольти ця батарея чудово зарядилась без особливих зусиль. На даний момент напруга на клемах становить 14,98 вольт. І так як густина досягла необхідного значення, можна відключати зарядний пристрій та дати відстоятися акумулятору 10-12 годин. Тому що далі хочеться перевірити, скільки фактичної ємності залишилось в цьому акумуляторі і чи можна буде користуватись ним в таких досить жорстких умовах і постійних глибоких розрядах. Пройшло 12 годин і замірюємо напругу на клемах. 13 вольт. Непогано. Тепер знімемо показники тестера. Внутрішній опір 5,19 мОм. Пусковий струм 532 А. Це, як бачу, ще дуже непоганий стартерний акумулятор виходить. Та напругу тестер наміряв 13,15 вольта. Ну і переходимо до найцікавішого тесту. Ставимо на розряд та будемо рахувати фактичну ємність. Перед розрядом хочеться нагадати, що цей акумулятор розряджався і до 12, і до 11, і до 10 вольт досить багато разів. Рекорд нижньої границі напруги він показав, як бачили, 3,2 вольти. Після цього був повністю заряджений і зараз знову буде ціленаправленно розряджатись. Ось така у нього нелегка доля. Приєдную до пристрою Nano 20. Напругу завершення розряду ставлю 11,9 вольт. На цей раз не так глибоко буду розряджати, як він звик. Отримані дані буду розцінювати як приблизно 70% фактичної ємності. Струм розряду 2 А, рівно такий, яким його розряджала світлодіодна стрічка. Процес пішов. Далі спостерігаємо і періодично буду поглядати на напругу. На всяк випадок включу таймер, щоб чітко розуміти, скільки часу буде розряджатись батарея до заданої напруги. Зараз 9 ранку і таймер запущено. Прогнозувати, звичайно, досить важко, але і стан пластин, і показники тестера, і густина після заряду вказує на те, що батарея досить непогано себе почуває. І хочеться підкреслити, що це стартерний акумулятор. Більшість не вірить в те, що ці батареї придатні для безперебійного живлення. Розрядимо та подивимось. Зараз напруга на клемах становить 12,5 вольт. Розрядний процес триває трошки більше 3 годин і за цей час злито з акумулятора 6,3 Ах. Напруга зменшується поступово і повільно, ніяких провалів та стрибків немає. Напруга на клемах 12,3 вольти і тривалість розряду вже 8 годин. За цей час акумулятор віддав 16 Ах. Дуже хороший показник. Через годину напруга поки не змінилась, 12,3 вольти тримається, 18 Ах злито з акумулятора.
9 годин вже триває розряд, і, схоже, процес завершиться не скоро, тому як акумулятор навіть не збирається здаватись. Ранок наступного дня, і я дійсно здивувався, коли побачив, що розряд ще триває. На годиннику 7:40, і таймер вказує тривалість розрядного процесу 22 години і 43 хвилини. Напруга на клемах 11,9 вольт та злито з акумулятора 45,3 Ах. От це так результат. Вдалося зафіксувати момент припинення розряду, коли напруга тільки торкнулась показника 11,8 вольт. Зарядний сигналізує, що процес завершено. І сталося це аж через 22 години і 47 хвилин. Дуже хороший результат. 45,4 Ах до напруги 11,9. Тобто, якщо приблизно порахувати, то у цьому акумуляторі, умовно розрядивши його до 10,5 вольт, фактичної ємності буде близько 65 Ах, не менше. І стає зрозуміло, що цей акумулятор може з легкістю використовувати ще як стартерний для автомобіля, причому його ресурс вичерпається точно не через один рік. І якщо він буде використовуватись як джерело енергії для освітлення, то також, думаю, не на один рік експлуатації його вистачить. Ось такі показники має звичайний стартерний акумулятор Racing Force після року використання його з діодною стрічкою. Після частих та глибоких розрядів, але довгих та повноцінних зарядів невисокими струмами. От і постають питання, чи можливо використання такого акумулятора як джерела безперебійного живлення, і від чого втрачається ємність акумуляторної батареї? Від частих циклів, глибоких розрядів чи високих струмів та використання не повністю заряджених батарей? Висновки робіть самостійно. А я тим часом поставлю цей акумулятор на заряд. Все таким самим способом, як він звик. Напруга не вище 14,9 вольт і струм заряду не більше 2,5 А. І тільки коли густина набереться значень 1,27 у кожній банці, лише тоді віддам його власнику, щоб знову приєднати світлодіодну стрічку і знову розряджати цей акумулятор. Дякую за перегляд цього відео і сподіваюсь, інформація була корисною. До нових зустрічей!